тридцять вісім років тому сталася аварія на Чорнобильській атомній електростанції. Це найбільша катастрофа за всю історію ядерної енергетики. Що про неї знають кияни? Давайте запитаємо.
Знаю, що це було дуже багато років назад. Я не скажу точної цифри, бо я не пам'ятаю, але я, я знаю, що це дуже жахлива трагедія була, коли підірвався один з е,
Ні, звичайно, розумію. Реакторів.
реакторів, да, реакторів, і постраждало дуже багато людей. Ну, це дуже жахливо. І, на жаль, Україна позбавилася від одного міста чудового, яке розквітало. Було дуже маленьке, гарне місто.
Знаю, что на... взорвался Чернобыль, люди в панике все убегали, там была целая трагедия, всех перевозили. Я был в Чернобыле сам, в этом, э, как его, Славутич, да, по-моему, город называется, там смотрел все на этих больших рыб здоровых, мутантов.
Угу. Не страшно було їхати туди після аварії?
Нет. Как вам сказать, трудно чем это объяснить, но коль другие ездили, что нам бояться? Когда взорвался Чернобыль, вообще ничего не было. Если я не ошибаюсь, по-моему, пару нет, дней даже никто ничего не сообщал. Мы просто даже не знали об этом. Но поскольку люди-то живут и общаются между, потом, ну, пошли разговоры, что такая трагедия, ну, что случилось все, и только потом, не сразу, а буквально там через несколько дней стали подавать автобусы, вывозить там, ну, детей, людей вывозить, вот этого. А первые дни вообще молчали, никто ничего не говорил. Была первомайская демонстрация, и вот лично я тоже, и как это по-украински, чимало людей вышли на эту демонстрацию и шли.
Не дивлячись на трагедію і радіацію.
Да, не дивлячись трагедию, радиацию, люди, ну, там, может быть, было меньше, это же много лет уже прошло, но была эта вот первомайская демонстрация, мы там ходили, ну, там в парке сидели, как всегда, отмечали.
Та чи були ви в Чорнобилі?
Ні, я не була. Чесно вам скажу, я навіть не дивилася фільм Netflix. Е, Це ця тема, це так само, як я не дивлюся теми на рахунок е, Другої світової війни. Це якась, ну, тобто, це те, ну, от якось. У мене чоловік, власне, зі Славутича. І це ж якраз місто-сателіт. І я, ну, багатенько ще знаю, тому що е, його батьки працювали на Чорнобильській, і я знаю це з точки зору ще інсайдерів, як це все нас-, насправді. І тому я вам і кажу, що якщо що вона може функціонувати, якщо її запустити. Але я не думаю, що міжнародна спільнота погодиться на це.
Запорізька АЕС зараз ми бачимо, МАГАТЕ там нічого не може зробити, росіяни туди нашпиговують постійно е, снаряди, дрони нещодавно прилітали. Чи боїтеся ви взагалі ось якоїсь такої подібної аварії на атомній електростанції в Україні?
Е, дивіться, як громадянка України, яка живе у стані війни, е, я боюся всього, що завгодно. Але, е, знову ж таки, як людина, яка намагається зберегти своє психічне якесь здоров'я психічне, я намагаюся в це все не поглиблюватися настільки сильно, як могла би. Я не знаю, що вам сказати. Ну, чи боюсь? Боюсь.
Коли ви дізналися про цю трагедію? Коли вам повідомила влада?
Влада не повідомила. Дізналась у дворі, у мене була маленька дитина до трьох років.
Дізналась від сусідок, що таке вийшло через, десь через день чи через два, але ще Київ не був накритою цією хмарою, пішло зразу більше на захід, туди, навіть на західні, в Білорусь і на західні країни. Вітер помінявся в ніч з першого на друге. Першого числа я з дитиною виїхала із племінником в Черкаську область.
Зараз бачимо, що дійсно ситуація дуже важка в нашій країні. Е, У Чорнобиль заходили російські війська. Не дивлячись на те, що там відбулася найбільша техногенна катастрофа у світі. Зараз бачимо, що Запорізьку АЕС постійно тероризують, там знаходяться окупанти. Чи не боїтеся, що таке саме може повторитися і на ЗАЕС?
Як кожна нормальна людина, ми чогось боїмося, чогось більше, чогось менше. Але зараз настільки багато ми боїмося, що це відчуття чогось, страху від чогось конкретного, але ну, не, не, не знаю, як сказати правильно українською, сіємінутного. Воно притупилось.
Дуже було небезпечно і була дуже велика кількість радіації, за якою люди помирали. Кожного року в квітні місяці ти отак там інсту щось гортаєш, і там Чорнобиль, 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 типу, це розповсюджена інформація.
Угу. На вашу думку, яке майбутнє очікує на Чорнобильську зону?
М-м, якщо відверто, думаю, там його немає. Це буде просто як промзона.
Угу.
І все.
Угу.
Ну, типу, і поки що як актуально, і там все не розвалилось, це буде, типу, як вихід для людей в плані заробітку екскурсій, але коли там вже нічого не буде, там просто нічого не буде, і все.
Коли ви дізнались, що дійсно сталася аварія, бо начебто казали, що радянська влада не повідомляла про це одразу ж.
<laughs> Конечно, не. Ну, я э, работал водителем, бригадиром был. Прихожу на работу, сидит один начальник, бригады нет. То есть по тревоге, поскольку мы относились к военкомату, весь парк э, по приказу министра направлен туда для эвакуации э, работников.
А ось коли ви почули, що е, відбувся витік радіації, не злякались, злякались.
Да мы не знали вообще, что это такое. Общество не знало. Мы знали про Хиросиму, там, Нагасаки, но это было далеко и вроде бы нас не касалось. А здесь вот конкретно на месте вряд ли кто-то знал о последствиях э, тех, ну, пагубных э, моментах для, для человека, который несла с собой вот эта авария.
Коли ви дізналися, що таке радіація, які бувають наслідки і що це дійсно виходить з цієї трагедії?
Десь тоді і, е, і дізнався насправді.
Повідомляла влада все ж таки.
Влада ні. Це, це розмови між собою такі якісь.
Що потрібно було зробити владі для того, щоб все ж таки е, наслідки зробити менш глобальними?
Попередити. Попередити, щоб люди не виходили на вулицю, тому що люди виходили на вулиці. Е, я ж, жив в місті, яке було досить близько розташоване до, мі-, до місця трагедії, і люди жили звичайним життям, що не треба було робити категорично.
Угу. А що знаєте ви про чорнобильську трагедію? Напишіть у коментарях під цим відео.